Що можна купити в Україні за тисячу доларів зараз? Ми вже знімали відео, що можна купити за п'ятсот доларів, і там, окрім Жигулів і Таврії, нічого немає. Тепер ми знімаємо за тисячу доларів. І тут зараз ви можете подивитись фрагмент, як я шукав ці машини. По Авторія. Е, є отакий Сенс дві тисячі шостого року, тисяча двісті стоїть його ціна. Opel Vectra є також тисяча двісті коштує. Також є Lanos тисяча двісті, бачите, він стояв пі-, півтори тисячі, його знизили на тисячу двісті. І Ford Sierra тисяча сто. На Авторія тільки ці чотири варіанти більш-менш підійшли мені. Не густо машин насправді. Я думав, що в районі тисячі доларів буде більше, але в районі тисячі доларів більше тільки Жигулів. А Жигулі я в цьому районі взагалі не розглядаю, так як, ну, шестерка стоїть тисячу доларів. Це взагалі бред. Ми дивилися шестерки за п'ятсот. За п'ятсот окей, це їхня ціна. Тисяча доларів, там якийсь вісімдесят восьмий рік, шестерка, ну, це повний бред. І як ви вже зрозуміли, крім там Ланосів і всяких Опелів старіших років, особо нічого немає. Зараз ми їдемо дивитись Ланоса.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Е, на рахунок Ланоса на Авторія побачив оголошення.
Е, Машина на ходу, е, робився мотор, е, шліфувалась головка, мінявся Г Р М, ну, технічно справно, сів і поїхав.
Угу. Угу.
Е, Все, що там є, це справа опорник, е, хрускотить при вивороті руля. А так, все нормально.
Ланос цей один і п'ять, він за тисячу двісті стоїть. Да, це там не тисяча доларів, але плюс-мінус від вісімсот до тисячі двохсот я так і шукав, щоб в середньому була тисяча доларів. Коли це перша машина на огляд, я в принципі більше е, сконцентрований тут шукати саме Ланос і Сенси, того що, ну, Жигулі за тисячу доларів це бред. Ось, тому зараз їдемо дивитись Ланоса, а далі вже будемо дивитись наступні автомобілі, які я ще знайду і буду телефонувати власникам, говорити з ними і так далі. Все, вирубай.
А чо бред? Просто, просто, же, просто Жигуль буде доглянутий, а Ланоса придеться недовго.
Жигуль нахуй, шестерка, блядь. Ким нахуй він буде доглянутий, блядь?
Ну, за тисячу ні, ну понятно, що можуть втирати.
Ну все, ви, ну, ви виключайте. А не гріється, нема проблем з антифрізом?
Е, дивіться, тут стоїть принуділовка, вже до мене її поставили.
Угу.
Ну так, термостат відкривається, якщо десь їдете, знаєте, то вона не гріється.
Угу.
Але десь стоїте чи на переїзді, чи в пробці, то краще принуділовку включити, щоб вона обдувала.
Ну так то на бензині працює нормально, да?
Да, да. Вона, за- вона тут стоїть третє покоління, вона заводиться на бензині і зразу автоматично перекидається на газ.
Угу. Коли прогрівається, да?
Ні, зразу завівся, вона тільки завелась, зразу на газ.
Зразу? Угу. Угу. А можете, да, завести?
Так, зараз тут бензину клему, бо вона стояла.
Угу.
Ну, тут поприятніше, ніж у нас. один і п'ять поприятніше воно. Ну що, це вже, це вже позна... познайоміше буде. Куди ти їдеш, тормоз?
Бля.
Это вже машинка познакомій буде.
Терялся.
Це як, знаєш, це як з- Ланос з хорошим двигуном.
Да.
Як на Сенс з хорошим двигуном. Ну кажи, давай.
Е, технічно двигун робить хорошо по звуку.
Ну да, вообще, по звуку да.
Вроде би не димить нічого. Каже власник, масла вона не їла. Там була пробита гол... Е, блядь, що? А, прокладка пробита була. Вот. Каже, масло не їсть, але вона вроде би не димить, якби нічого такого. Коробка теж вроде нормальна, ми там проїхались. А вихлопна система там ціла, не, не пробита ніде нічого, чи не, чи не дивились?
Ззаді тут трошечки пробитий, е, але основний, да.
Ну, я не, не чую просто. Це сама ця банка чи?
Да, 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 банка відірвала. Ну, там іде сидіння, вона просто відірвалася. Це вже як міняв колодки, я побачив.
Угу. По нюансам, е, ну, внешне, понятно, болячка, там задні а, арки робились, там якось більш-менш, двері там гнилі, гнилі понизу, ну це класика, ну, там хоча б кути не відпадають, як тут, наприклад, у нас. Але е, крила передні, якісь то лі це Тайвань, то лі вони якось зліплені, тобто ну, воно все не в зазорах стоїть, бампер передній вісить, ну не, не вісить, він, коротше, теж не в зазорах, він з правої сторони вниз. Капот теж, ну, він там в ужасному состоянии, ти, ти знімав, да, його?
Ну да.
Е, от. Ну, понятно, що тисяча двісті, і плюс це не сенс, це Ланос. Тобто для Ланоса один і п'ять це взагалі там не з ринка.
Ну да.
Я заліз ззаді, ззаді, задні лонжерони просто вже куски металу відвалюються. Оце мене смутило, то я вже в кінці заглядав туди.
Я там теж підзнімлював ззаді.
Глуш... Глушак, е... там просто цю задню банку, її, в принципі, треба міняти, вона не, вообще вже не ремонтно пригодна. Тобто вона в таких дирках, там що жах. Ну таке собі. Так, таке собі. Ці всі зварювальні роботи, це дуже геморно. І оце мене смущає в ньому, в принципі. Якщо зрівняти з Жигулями, блядь, яка там шестерка стоїть за тисячу сто чи там за тисячу, то ну це взагалі не, не, не сравняємо.
Так, а, ну, а ми дивилися, може, може вона не така гнила, та шестерка.
Та, блядь, це шестерка, в будь-якому случае вісімдесят якийсь там рік.
Блять, це понятно, но йде компенсація за счет того, що вона не гнила, і того вона вище стоїть.
Та це бред. Це, в принципі, ну да, то есть він тисяча двісті, хай там за тисячу сто його можна купити, ну він по техпаспорту, конечно.
Подожди, тут Ауди стоит, подожди, не пизди. Класс.
Та я такую делал, блядь, коли в Карпати їхав.
Это S семь, наверное. А, не, а нет, це А сім в S-лайне просто.
Там S сім написано.
S, значит S, все.
Да.
Просто я буває А сім в S-лайне, а S сім это уже помощнее будет.
Да, в принципі, його реально можна було б купляти, навіть на перепродажу. Але ми подивимо, подивимося ще варіанти.
Треба дивитись Жигулі теж в такому діапазоні. В плані, що вони просто можуть бути в кращому якості, чим ми дивились Жигулі за п'ятсот. Ти чогось їх зразу ісключаєш. То, що Ланоси за, за полтори чи за тисячу будуть гнилі, це факт. А Жигуль, ну, блядь, за старості теж він буде десь там чуть в рижиках. Але не таке розвалюха, як ми дивилися до цього.
Я не бачу сенсу купляти Жигуль за тисячу доларів. Це максимальний бред. Якщо це ще дев'ятка, в цьому є сенс купляти дев'ятку, дев'яносто дев'яту за ці гроші. Да. Ну, блядь, шістерка вісімдесят якогось року за тисячу доларів — це повний бред. Я навіть не збираюся це дивитись, тому що, блядь, ну ні одна адекватна людина не буде купляти тисячу доларів Жигуля, блядь, вісімдесят якогось там року.
Так если, подожди, если вона в хорошому стані, вона може стоїти з тисячу доларів, якщо вона в хорошому стані.
Це, це не музейний експонат. Я вважаю, що ринок на машини в Україні завишений на всі машини. А Жигулі — це взагалі пережиток минулого, який, блядь, п'ятсот доларів має стоїти максимум. Так само, як Ланоси, блядь, які ставлять за три тисячі доларів, це космонавти просто. Ланос реально має стоїти, блядь, тисячу полтори, це має бути нормальний Ланос. Дві, це, блядь, вже ідеальний Ланос має бути з міні- з мінімальним пробігом. І так, е- почав я дивитися ще автомобілі, які є на продажі. І, можливо, все-таки ВАЗ ми будемо дивитись. Двінашка є за тисячу доларів. На рахунок дванадцятки телефоную, на O L X побачив оголошення.
Так, так.
Е, вона вся справна, да? Там нічого немає, ніяких таких. Вона на ходу, да?
Да, повністю машина справна, сів і поїхав. Вчора наїздила сто п'ятдесят кілометрів.
Коротше, от, дванадцятка, тисяча доларів. Е, в принципі, <laughs> сьогодні поїдемо і ще подивимось.
Car number two. А что ты, блин, на чем ты едешь?
Купив за тисячу доларів. Все-таки прийшлось на ці УАЗи подивитись. Ну, подивимося, вроді би стан хороший, всього лише за тисячу доларів, то варта уваги. Чисто за счет ціни. На неї. Ціни і стану.
Посмотрите на этого долбоеба. Что она творит, нахуй. Стоите, сумасшедшая, нахуй. Бай. Де, блядь, якась психушка, щоб його забрала, блядь. Жесть. Треш-контент в Бердичеві.
По кузову загальний стан у дванадцятки був кращий, ніж у минулого Ланоса. Звичайно, що за тисячу доларів в неї також були присутні деякі вм'ятини, задні ліхтарі були розбиті і пороги потрібно варити. Але так, то по суті машина ціла, дно ціле, немає якихось таких слідів корозії, які були на Ланосі. По салону вона, в принципі, також була доволі непогана. Звичайно, що він не новий, але і не якийсь зашарпаний, і на тисячу доларів це взагалі класний стан. По двигуну начебто також не було ніяких питань. Єдине, що це я чув якийсь незрозумілий для мене звук, але так як я не стикався раніше з цими двигунами, то і не можу зрозуміти, чи це нормально, чи ненормально.
Воно не сохранить Нічого, бачиш. Угу.
Угу. А так, то в принципі дійсно, що технічно, що зовні машина в досить непоганому стані, особливо за тисячу доларів. Як мінімум, от навіть двері можна зрівняти, машина дві тисячі четвертого року, а вона абсолютно ціла понизу дверей, там якісь маленькі цяточки десь місцями є, але це взагалі фігня.
<laughs> Ну ми тут емоціями ділимося, як мужик цей стартанув. Було, конечно, блядь. Каже, шліфує на першій, другій. Ну, за вісімсот п'ятдесят, це, ну, він каже, на удачу вісімсот п'ятдесят, це, ну, це золото, блядь, золота жила.
Це вообще.
Ну, я не знаю, ну, вісім, ти реально Жигулі тут. А тут ще, понятно, гранати хрустять, блядь.
Та це вообще фігня, що та граната тут хрустить.
Ну, але двері не відвалюються і, і рижиків по мінімуму, реально по мінімуму.
Якщо взяти того Ланоса за тисячу двісті і цю двінашку, якщо щодо того, що вона вісімсот п'ятдесят шість стоїть, то явно ця получше буде. Я не хотів вообще ці вази даже дивитись изначально, але ну, по факту виходить, що даже вигідніше. При тому, що деталі даже, які він там, ну да, вони чуть дороже, наверное, будуть, чим на Ланос, не наверное, а да. Але ну, це буквально там, ну, може, гривень сто-двісті різниця. Але ну, ти при, при покупці, так як ця машина поджопник за такі гроші, то ну, реально це вообще хороший варіант. Ще й за вісімсот п'ятдесят доларів.
То що, які, які виставки?
Ну, поки що двінашка лідірує. Вона то Ланоса делає. І так, третя машина, по яку ми їдемо дивитись, Audi сто. Це, в принципі, найцікавіша машина, як і на мене, так і на Віталіка. Це не якийсь там Жигуль, не Ланос, не навіть та дванадцятка.
Це машина не із нашої вселенної.
Да. То нам цікаво подивитись на цю машину, побачити її вживу. І ще плюс цікаво, що ця Audi, яку ми зараз їдемо дивитися, на вісімдесят сьомого року. І вона стоїть тисячу доларів. І це просто для порівняння, уже то, що Віталік мені розказував за Жигулі, блядь, за тисячу доларів, що там яке охуєнне состояние. Я уверен, що зараз теж вісімдесяті года, Audi, та ж сама ціна, то ж саме, але, блядь, Жигулю там нема куди братися, йобані ті шестерки.
Ні. Ну дивись, дивись зараз, як тут буде. Тут буде по корпусу може лучше, хоча я фотки не бачив, це Назар тільки по фоткам дивився. Я їжджу взагалі перший раз машину, ну я навіть фотки не дивлюсь, коли їду з Назаром. По кузовним, як правило, воно буде краще виглядати, хоча не факт. А от технічно там пізда. Тобто мотор, коробка або, або ходовка.
Ну, зараз побачимо, зараз побачимо. Ця Audi вразила нас з братом найбільше. По кузову у неї було, в принципі, тільки дві проблеми. Це задня права арка за дверю, там вже дирки, там треба вирізати і якусь ремвставку варювати. Ну і переднє ліве крило, там також немає вже куска металу, він прогнив, тому там також потрібно вирізати і варювати. А так зовні машина на свої роки виглядає доволі непогано і пристойно.
В салоні вона також дуже охайна, і ми не знаємо, чи це рідні сидіння чи ні, але якщо вони рідні, то вони неймовірно класно збереглись. Із цікавинок в цьому автомобілі ще є два передніх електросклопідіймачі та люк. Ну а також багажник абсолютно точно підійде для любителів возити якісь холодильники. Із мінусів в технічному плані це те, що цей двигун їсть масло. Власник сказав, що він заливає пів літра масла на тиждень. Звичайно, що виїздити кілометрів за цей час можна дуже багато, але в будь-якому разі пів літра масла — це щось дуже багато. Ну а також, коли двигун працює, то в нього є ось такі випаровування. Я вже не пам'ятаю, від чого це, але в будь-якому разі це не здорово. В ходу вона була доволі непогана, звичайно, що там щось гупало-стукало, треба дивитись до ходової, але за таку ціну це само собою. Ну і в цілому автомобіль цей нам сподобався. І так, Audi, звісно, ну я так і очікував. Е, вона реально на свої года особливо і в такій ціновій категорії вона класна. Якщо дивитись між Ланосом, дванадцяткою цією Audi, ну, е, Audi, як на мене, вона типу поцікавіша в плані того, що вона більш раритетна. Але, ну, я, я, звісно, не знаю, як там з запчастинами на них, але, ну, в будь-якому случае це стара машина, і з запчастинами, я думаю, там посложнее, чем на тот же Ланос. В плане, если брати в состоянии общее, ну, наверное, двенашка в лучшем состоянии по кузову.
Да, да, да.
Хотя тут кузов, ну да, там есть два момента, крыло переднє і сзади. Ну, але, блядь, їй скільки років вже. Ну, однозначно, якщо ми беремо перепродажу, то Audi, мені здається, буде тяжче продавати, ніж той же Lanos.
Ну да, це напевно.
І двінашка теж буде тяжче продавати, ніж той же Lanos. Я думаю, того е, ці вази зараз так і дешево стоять. І в, в тому плані це двінашка того так дешево стоїть, тому що вони, в принципі, тяжко зараз продаються. Ланос в цьому плані буде получше, я би, наверное, брав Ланоса. Особисто я би, наверное, якщо б для себе брав, я б взяв, наверное, цю Audi, чисто із того, що це щось нове. Да, там, ну, ці Ланоси, двінашки, це вже заїжджена якась тема, Audi поприятнее. Особливо, якщо б вона ще була в седані, бо мені просто подобається седан, то, ну, однозначно, я би, я, я, я би брав її.
Та от і всі ті прості прості висновки. Смотря які у вас цели. Для себе, то можете, в принципі, любу машину брати, яка вам подобається. На перепродаж, то Ланос, двінашка, блін.
Та даже Ланос.
Лада саме, саме краще.
Двінашка, мені здається, хуже, да, Ланос получше буде.
Все, вот, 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 вот і вся математика. Ну і по сложности ремонта тоже, ну, Audi саме сложне буде вам, наверное, зробити.
От ці висновки.
Не, наверное, точно.
Ну да, чисто із-за старизни просто. Стара машина, бажаючих зробити не дуже багато.
Ось такий був відос.
<laughs> Да. В принципі, на цьому відео підходить до завершення. Висновки робіть самі для себе, як ви на це дивитесь, що ви для себе купили. За тисячу доларів однозначно є що вибрати вне Жигулей. Жигулі взагалі за тисячу доларів навіть не дивіться. Помимо них є куча машин, які будуть набагато краще. Тому дякую за перегляд. Зустрінемось в нових майбутніх відео. Пока.
Пока.